Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз двадцять третє січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми кожний з нас знаємо, коли ми народилися. Це дата нашого народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. Ютуб канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. А далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до двадцять сьомого, ну я так, так би сказала, до тридцятого точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо, я навіть вам а, написала, щоб ви були, а, ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і а, таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, а, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І а, ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа двадцятого на двадцять перше. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився, народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І а, я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, а, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І а, його козир, ну тобто його а, влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а все набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш а, вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до тридцятого числа січня дві тисячі двадцять п'ятого року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме двадцять першого січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози, прогнози на лютий місяць, я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог, я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон, і це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там дванадцять областей життя, зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там дві з половиною, навіть менше, дві хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також а, хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися цей, це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене сьогодні для вас шість колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам е, вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а впродовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І двадцять третього квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон, ну, двадцять років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде двадцять років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні двадцять років. Секундочку, це навіть не рік. А потім двадцять п'ятого нуль сьомого в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І двадцять четвертого жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Тілець, ваш лютий місяць. Шістка кубків. Прекрасна, тепла, добра карта з почуттями, з минулим. Можливо, ви будете з кимось зустрічатись з дитинства, можливо, з дітьми будете бавитись. І це дуже така тепла, приємна, чуттєва карта. Будете проводити час з дітьми в творчості, з обіймами. Красива карта. Далі. Туз жезлів. Ну, побавились і хватить, і працювати, і починати щось нове. І побігли, і дуже скоро. Туз жезлів – це початок чогось нового. Пам'ятайте, що я казала, що у нас Марс ретроградний і Венера також почне це робити, а потім за нею Меркурій. Тому якщо ви починаєте щось нове, пам'ятайте, що ем, воно повинно бути трішки з присмаком з минулого. А якщо навіть і щось нове, ну нічого страшного, це буде досвід. І а, це завжди прекрасно, його ні за що не купиш, цей досвід. Тому а, по роботі, можливо, вас запросять на побачення. А, це буде дуже активно, спортивно, ну, якось так темпераментно.
Далі. Сімка жезлів. Ого! Оце ви побігли. <laughs> То була е, туз жезлів, тобто одиниця, а це вже сімка жезлів. Ви розумієте, які ви вже сильні, працьовиті і наскільки ви конкурентно спроможні? Тобто ви дуже знаєте собі ціну і знаєте, куди ви рухаєтеся, що ви робите, і ви можете відбитися від будь-чого. Від конкурентів, від якихось там, хто вас хоче там скривдити, образити. Ну, тобто, ви зверху, ви зверху ситуації, у вас вистачить сил, наснаги будь-чого. І по роботі, і будь-чому, якщо вам треба буде захищати свої кордони, наприклад. Вау! Ну, це взагалі подарунок. Це карта Сонця, це старший аркан, і, можливо, у вас буде свято в родині, може, вас запросять на ювілей, на весілля. Ну, це таке, знаєте, радушие, таке приємне-приємне почуття всередині, наче ви народжуєтесь наново. А, ну, не просто ж так це карта дня народження, а от ви будете себе так відчувати. Можливо, хтось народиться в вашій родині, а може, ви дізнаєтесь, що хтось завагітнів. Ну, в будь-якому випадку у вас буде прекрасне свято. Шістка мечів. Рухаємося в правильному напрямку. Знайте про це, що ви так рухаєтеся, і ви пливете в світле своє майбутнє. Шістка мечів говорить про те, що за спиною ви залишили уже усі свої якісь там переживання, якісь непорозуміння. Все, ви рухаєтеся в правильному напрямку. Я вас з цим вітаю. У світле майбутнє, бачите, там світло попереду. Трійка пентаклів. Добре, ви отримаєте якийсь перший результат і, можливо, навіть винагороду, сертифікат, диплом, не знаю, вас дуже, ну, якби, це влаштує, тому що це завжди приємно, це перший такий результат. Його не можна сказати, що це маленький результат, це просто ви навчалися чомусь і ви отримуєте результат. Можливо, вам буде невеличка премія, також приємно.
Трійка жезлів. Мені подобається, що у вас усі номерні карти, вони а, нечотні, тобто а, одиниця, сімка, трійка. Це говорить про те, що ви рухаєтесь, у вас динаміка йде така в лютому, прекрасна. А, трійка – це прогрес в чомусь, а, ви дуже скоро а, рухаєтеся по роботі, і ви навіть хочете, можливо, подивитися ще й за кордон. Бачите, тут глобус стоїть. Тобто щось, ну, масштабувати свою роботу, розширитися. І це має сенс. У вас дуже багато енергії зараз, ви багато чого можете. Ви вже зробили, а вам ще можна. Дивимося далі. Вау! Яка красива карта! Це карта зірка. Це старший аркан, сімнадцятий, і це говорить про те, що ви як ніколи в житті зараз, у лютому, відчуєте себе на своєму місці. Вам просто цей парад планет зараз, який <laughs> відбувається, і Сонце у поєднанні з Плутоном, вас рухають, і ви відчуваєте свій потік, і ви на своїй хвилі, і ви щасливі, і ви просто зірка. Можливо, вас запросять кудись, і ви будете а, викладачем в аудиторії, або розказувати зі сцени про свій досвід. Ну, тобто, може, ви підете на концерт зірки. Ну, супер. Дуже красива карта. Далі. Знов шістка мечів. Дивіться, знов рух вперед. І такий, це вже стабільний. Тобто шістки у вас є, але оце друга шістка мечів, але це говорить про те, що ви зробили, знаєте, такий ривок вперед. І так хоп, і трішки, ну якби, <laughs> зосереджено, впевнено сіли такі і протестували. Ага, добре, рухаюся правильно, ага, вперед. Стабільненько так, знаєте. І це також про, про те, що ви рухаєтесь у світле майбутнє. Ну, супер. Вау. Знов шістка, але це вже пентаклі. Вам, можливо, потрібно буде оця зупиночка така шістка, так? Ну, це не зупинка, це рух, а просто стабільний рух. Почали, так, знаєте, гарно пішли вгору і тепер застабілізувалися по шістки, але візьміть отут якусь допомогу.
Або спонсора людини, яка може вам допомогти грошима, або у дітей допомогу, тут діти стоять, так? Або взагалі ви можете давати цю допомогу. Дуже класна карта, тому що це поміч вам зараз в нагоді буде. І остання колода, яка покаже нам, які двері зараз вам відчинити, коли у нас ось таке відбувається, парад планет. До чого вони вас підштовхують? Король. Король жезлів. Можливо, з'явиться у вашому житті король, а можливо, вже є, і вам треба звернути увагу, бо це така людина, знаєте, яка вам може допомогти і в бізнесі, і бути вам другом, і взагалі навчити вас, ну, багато чого. Вона дійова людина, тобто він не говорить частіше всього, а він діє. Він працьовитий, цей король, і, можливо, це ви, як король, тобто ви вже делегуєте комусь свою роботу, ви знаєте, як що працює, і, ну, ви контролюєте, ви на троні. Це дуже крута карта для підтвердження того, що ви статусна людина. І вам відкриються двері, і двері будуть відкривати королі. Можливо, ви будете працювати з чоловіками. Не бійтеся цього, тому що це і ви. Ви дуже потужна і з прекрасним почуттям гумору, бо це стихія вогню, а це такі, знаєте, дуже сміливі такі люди, які говорять прямо в очі те, що вони думають, з таким гумором. Я думаю, що все буде добре. Це цікава карта. Також дуже прошу, пишіть мені зворотній зв'язок про ваш лютий місяць, тільці, і будьте щасливі і в лютому, і взагалі в своєму житті.